Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Сьогодні поговоримо про болючі точки, так, московитів, на які треба наносити удари, по яких треба наносити удари українськими дронами, які постійно вдосконалюються просто на наших очах, просто ледь не щоденно, якщо раніше це було щорічно, потім щомісячно, тепер уже щоденно. Отже, це виявився надзвичайно дієвий е, спосіб боротьби з агресорами, і зараз просто, як кажуть, знову ж таки на наших очах переписуються статути, так, військові, переписуються підручники зведення бойових дій, так, військова географія минулих років надзвичайно застаріла. Отже, тут теж треба е, все переписувати по-новому. Отже, є болючі точки. Україна намацала е, ну, такі болючі точки, це ен пе зе, нафтопереробні заводи Московії. Друге, це удари по засобах доставки ракет, це по авіації, по авіаційних і авіаремонтних заводах та інших заводах, які виробляють вибухівку, порох, ну і так далі і тому подібне. Отже, є ось ці дві болючі точки, які є очевидні для Московії. Це треба просто е, прослухати оцей, е, ці страшні істерики, які виникають отам у цих всяких соловйовів, які вже е, співають після цього в шаленому темпі, там, я не знаю, що там відбувається, коли виключають ці камери. Там, мабуть, вони всі забризгані слиною, і не тільки слиною. <laughs> Так. Так ось є ще і третя точка. Ну, це як на мене, як на географа, так, як на геополітика. Так.
Отже, я можу сказати, що саме в Московії і в межах досягнення українських дронів сучасних знаходиться декілька міжнародних аеропортів. Це аеропорт, який знаходиться біля Санкт-Петербурга, і декілька аеропортів навколо Москви. Справа в тому, що Московія надзвичайно болісно реагує на е, те, що вимушена е, закривати свої аеропорти, е, перш за все для міжнародних польотів. Там все Внуково, Домодєдово там і, і так далі, і тому подібне. Там їх декілька цих аеропортів. І от я звернув увагу, що це страшенно болісно для московитів, перш за все для їхнього престижу. Я не знаю, який там і в кого може бути престиж у цієї імперії зла і країни дурнів, але ж дурнів вистачає не тільки в Московії, їх вистачає по всьому світу. Так. Як це писав ем, так, ще у п'ятнадцятому столітті один е, швейцарський поет і е, філософ. Весь світ повержений в пітьму, в юдолі скніє, гине в морі, в горі, а дурнів, як піску в морі. Так, їм не ганьба блазенські шати, не смій лиш дурнями їх звати. Так, так що це загальносвітове явище, я маю на увазі дурні. І от дурні ж і летять до Московії, так, із різних країн, вилітають з Московії. І тут раптом так, війна стукає просто в ілюмінатор літаків. Їм приходиться годинами чекати, так, відправки, посадки на ці літаки. І тоді вони приїжджають додому, і в декого щось там, який ще не зовсім <laughs> того, так, починає прокльовуватися. Що ж це таке? Так, це що, війна вже в Москві? У Санкт-Петербурзі, коли це відкладають і переносять рейси, у нас є можливість цілком, як на мене, блокувати всі ці аеропорти власними дронами для того, щоб, ну, це, я не думаю, що це відіграє якусь роль у веденні воєнних дій. Але от геостратегічно, так, це для Московії надзвичайно болюча точка.